Сезон 23/24 у Лізі чемпіонів буде зіграний у звичному для нас форматі востаннє. УЄФА розробила грандіозну реформу найпрестижнішого клубного турніру Європи. Тепер кількість учасників збільшиться до 36, а звичного групового етапу більше не буде. Замість нього команди зіграють по так званій швейцарській системі. Буде одна велика турнірна таблиця, а кожен клуб проведе по 8 матчів з різними суперниками. Причому календар не буде заздалегідь визначений. Якою буде нова Ліга чемпіонів та що очікувати від таких кардинальних змін, ми розповімо в окремому відео. А сьогодні разом з вами хочемо відправитися в історичну подорож та пригадати, як змінювався найпрестижніший футбольний турнір з моменту свого створення та за якими форматами розігрувався вухастий кубок за всю історію проведення Ліги чемпіонів. Друзі, якщо вам подобається наша робота, попросимо вас вподобати це відео, а також написати змістовний коментар після перегляду. Щира подяка кожному небайдужому до нашого каналу, друзі. Ну а ми розпочинаємо. Дебютний розіграш найпрестижнішого клубного трофею Європи відбувся у далекому сезоні 55-56 під назвою Кубок європейських чемпіонів. Він проводився за олімпійською системою і починався одразу з раунду плей-офф. Основний турнір стартував з 16 учасників, але незабаром ввели попередній раунд та запрошували близько 30 команд. Такий формат проіснував понад 35 років, аж до сезону 91-92, коли вперше з'явився груповий етап. Саме у цьому розіграші турніру, який востаннє проводився під назвою Кубок європейських чемпіонів, було сформовано дві групи по 4 команди, переможці яких відразу виходили у фінал. Але пробитися в груповий турнір тоді було ще тим квестом. Спершу потрібно було подолати два важких раунди плей-офф. Вперше велику реформу УЄФА запровадила в сезоні 92-93. Турнір отримав звичну для нас назву Ліга чемпіонів, а груповий етап після успішної тестової спроби було затверджено на постійній основі. У найпершому розіграші оновленого турніру вже під назвою UEFA Champions League до двох попередніх етапів перед груповою стадією додався ще один раунд. Це було пов'язано з розпадом СРСР та Югославії, в результаті чого отримали право брати участь у Лізі чемпіонів представники нових країн. Якщо хтось не знав чи вже забув, то варто нагадати, що у той період у найпрестижнішому європейському турнірі грали виключно чемпіони своїх країн.
Таким чином, першим переможцем саме Ліги чемпіонів став сенсаційний і в той же час скандальний французький Марсель, який у фіналі здолав Мілан. А чи пам'ятаєте, які клуби зіграли у фіналі першого розіграшу Кубка європейських чемпіонів у 56-му році та хто виграв тоді турнір? Про це можете написати у коментарях. Із сезону 93-94 додалася ще одна суттєва новинка у формат Ліги чемпіонів. З'явилася стадія півфіналу. Тепер із груп виходили по дві команди, і такий крок зробив турнір ще цікавішим. Але у переможців груп усе ж таки була перевага, оскільки півфінал складався лише з одного матчу. Вдома грали саме ті клуби, які найкраще проявили себе у групі.
Momento della consegna della Coppa dei Campioni.
Ліга чемпіонів продовжувала реформуватися з кожним роком. Такому постійному розвитку сприяла збільшена зацікавленість зі сторони вболівальників і, звичайно ж, фінансове питання. Ну, ви все правильно розумієте, більше матчів, більше грошей. Звичайно ж, це в першу чергу стосується УЄФА. Але як би там не було, такі реформи справді стали проривними. Престижність турніру зростала з кожним матчем, і це сприяло до ще більшої кількості нововведень. Починаючи з сезону 94-95, кількість груп збільшилась до 4, команд стало 16, відповідно додалася стадія чвертьфіналів. Крім цього, уже з 95-го року на груповому етапі за перемогу стали давати 3 очки замість 2.
Передача і гол! Гол! Рахунок стає 3-2 на користь київського «Динамо», Сергій Ребров. Ну,
Надалі два розіграші престижного турніру провели без змін, але перед сезоном 97-98 формат вкотре кардинально оновився. Перед груповим етапом замість одного кваліфікаційного раунду стало два, а кількість груп збільшилась до 6, тому замість 16 клубів за трофей тепер боролися 24 команди. Але найголовніша та найбільш серйозна зміна стосувалася учасників турніру. З цього сезону вперше у Лізі чемпіонів грали не лише чемпіони своїх країн. Путівку у найпрестижніший клубний турнір Європи здобули також другі призери з 8 найсильніших ліг. Наприклад, тепер у першому кваліфайн раунді мали змогу взяти участь представники Фарерських островів, Люксембургу, Литви, Мальти та інших не надто футбольних країн. Що цікаво, саме із цього етапу розпочало свій шлях і київське «Динамо», яке розгромило валлійський Баррі Таун, а далі не без проблем пройшло данський Брондбю.
За підсумками групового етапу у чвертьфінал виходили 6 переможців груп, а також дві кращі команди, які посіли друге місце. Як бачите, гарантувати собі вихід у плей-офф у ті роки було надскладним завданням, адже потрібно було виграти групу, а склад учасників тоді був ого-го, або ж сподіватися на достатню кількість очок, щоб стати найкращою другою командою квартету. Динамівцям в тому сезоні взагалі вдалося виграти надскладну групу з Барселоною, ПСВ та Ньюкаслом. Проте вже у чвертьфіналі команда Лобановського все ж поступилася майбутньому фіналісту турніру Ювентусу. Про ці легендарні матчі киян ми розкажемо незабаром, тому якщо вам було б цікаво подивитися таке відео, негайно тицяйте вподобайку. Наступна грандіозна реформа відбулася у розіграші Ліги чемпіонів 99-2000. Починаючи з того сезону, кількість клубів збільшилась до 32 учасників, які були розділені на звичні 8 груп по 4 команди. Для топ-ліг УЄФА виділила більше квот, тому з того сезону право зіграти в Лізі чемпіонів отримали навіть клуби, які посіли треті-четверті місця в найсильніших чемпіонатах Європи. Але якщо ви думаєте, що такий формат повністю співпадає з теперішнім, то ви помиляєтеся. Можливо, не всі вже пам'ятають, проте протягом 4 сезонів Ліга чемпіонів розігрувалась з двома груповими етапами. І як це ж працювало, а все було доволі зрозуміло і прозоро. Після завершення основного раунду, в якому дві команди виходили в плей-офф, а дві вилітали, звичного для нас зараз турніру на вибування не було. Натомість замість 1/8 фіналу на 16 найкращих команд очікував ще один груповий етап. Тільки уявіть собі, наскільки потужними були цих 4 квартети. Наприклад, у кампанії 99-2000 динамівці в основному раунді посіли другу сходинку після Лаціо і потрапили у другий груповий етап разом з мадридським Реалом, Баварією та міцним у ті роки Русенборгом.
Удар здалеку! Гол! Ха-ха! Оце удар! Молодець, Сергій!
Тоді білосині, як і королівський клуб, набрали 10 очок, але за додатковими показниками пропустили у чвертьфінал саме мадридців та Баварію, яка посіла перше місце. Що цікаво, перші два тури другого групового етапу Ліги чемпіонів грали до Нового року, наступні 4 після. Матчів з таким чудернацьким форматом було дуже багато, а отже зросли прибутки, на що й розраховували представники УЄФА. Проте вже у 2003 році формат із двома груповими етапами визнали занадто складним. Починаючи з сезону 03-04, замість ще одного міні-турніру з квартетами смерті запровадили стадії 1/8 фіналу. З тих пір Ліга чемпіонів стала такою, якою ми звикли її бачити.
Звичайно, було немало змін, які стосуються саме раундів кваліфікацій, і ці зміни були суттєві. Але ось звичний формат основного турніру не змінювався протягом 20 років. Тепер же на нас очікують дійсно грандіозні зміни, причому настільки кардинально Ліга чемпіонів іще жодного разу не змінювалася за всю свою історію. Напишіть у коментарях, із якого сезону ви почали дивитися Лігу чемпіонів, а які матчі увійшли у вашу особисту колекцію як найбільш пам'ятні у розіграші цього турніру. Як гадаєте, який формат Ліги чемпіонів був найкращим за всю історію проведення? Нам буде дуже цікаво прочитати ваші думки з цього приводу. Як завжди, дякуємо вам за цікаві коментарі та вподобайки, адже ваша активність суттєво допомагає нам у цій непростій справі. До наступних зустрічей на каналі COTENACCIO.